Із сімнадцятого століття саме жінки відігравали важливу роль у зображеннях садів, квітів і ботанічного мистецтва. Тож давайте знайомитися з однією з таких жінок – Мері Мозер. Незважаючи на те, що Мері Мозер мало згадується сьогодні, вона була однією з найвідоміших художниць Великої Британії другої половини вісімнадцятого століття, яка зображувала квіти. Мері Мозер вирішила малювати переважно англійські квіти, якомога більш натуралістично. Вона рідко малювала привезені екзотичні квіти, які були популярні на континенті, але в цілому не користувалися популярністю в Британії. Її батько Джордж Мозер виховував свою єдину дочку Марію як художника, і її природні здібності розквітали під його керівництвом. За регентства Мері Мозер була єдиною жінкою-засновницею Королівської академії мистецтв. Вона також була другом королеви Шарлотти, королівських принцес і багатьох видатних членів суспільства. У тисяча сімсот дев'яносто другому році король Георг третій придбав маєток Фрогмор в Беркширі як приватний заміський будинок для своєї дружини, королеви Шарлотти. Зручно, що маєток примикав до території Віндзорського замку, а королева і її незаміжні дочки використовували Фрогмор в якості своєрідної схованки від вимог придворного життя. Там вони мали можливість усамітнитися і насолоджуватися улюбленими заняттями – читанням, рукоділлям, малюванням і ботанізацією, тобто збором і вивченням рослин. Незабаром, після того, як королева отримала володіння Фрогмор, вона доручила Джеймсу Ваяту реконструювати і розширити розміри будинку. Приблизно в той же час королева Шарлотта доручила Мері Мозер розробити і супроводжувати комплексну декоративну схему з квітковою тематикою для однієї із нових кімнат, яка мала бути додана до будинку. Цю кімнату, розташовану в південному павільйоні, треба було прикрасити зображеннями квітів так, щоб вона нагадувала елегантну садову альтанку під відкритим небом. Аби досягти цієї мети, обстановка для кімнати включала комплекс масляних картин на полотні разом із фресками, які були намальовані безпосередньо на стінах і стелі кімнати. В якості моделей для картин у цій кімнаті використовувалося багато квітів із власної ботанічної колекції королеви. Мері Мозер отримала дев'ятсот фунтів за свою роботу «Фрогмор», яка, ймовірно, була завершена в тисяча сімсот дев'яносто третьому році. Фрогмор все ще знаходиться у володінні британської королівської сім'ї, і квіткова кімната Мері Мозер досі існує. Ця частина будинку все ще відкрита для публіки під час екскурсій.